Остап вже все розказав. Всім привіт! Сьогодні ми вирішили приготувати дуже смачну і улюблену всіма страву. Це піца. Піцу ми будемо готувати сьогодні дуже швидко, за 5 хвилин на сковороді. Отже, для приготування цієї піци нам знадобиться борошно 4 столові ложки, сметана 4 столові ложки, 2 яйця. А для начинки ми візьмемо кетчуп, майонез і все, що залишилось в холодильнику. Ковбаси трохи, сосиску, сир такий і сирочок плавлений. Також візьмемо помідор. Можна додати, я думаю, що і цей перець болгарський. Буде також смачно. У глибоку миску ми вбиваємо 2 яйця. Раз і два. Також додаємо 4 столові ложки сметани. 2, 3, 4. Є. Сіль, перець. Ну, трошки присолюємо ось так. Є і 4 столові ложки борошна. Напишіть, яке ви борошно використовуєте найчастіше. У мене сьогодні хуторок. Так, раз, два, три і 4. І гарненько-гарненько це все перемішуємо. Ось таке гарне густеньке тісто у нас вийшло, як густа сметана. І я ще раз нагадую, що ми взяли з вами 2 яйця, 4 столові ложки борошна і 4 столові ложки сметани. І сіль. Включаємо плитку. Так, розігріваємо сковорідку і готуємо начинку.
Для начинки я взяла все, що залишилось в холодильнику. Це такий кусочок ковбаси. От, його ми наріжемо. Взагалі будь-як. Будь-як я буду різати ось такими довгими полосочками. Так, ковбаса. Ще думаю, чи додавати сосиску, чи ні. Подивлюся зараз, як воно буде виглядати на сковорідці. Якщо буде замало, то ще додам одну сосиску. Так, сирок. Плавлений сирок я поріжу. Так, кусочками, якимись квадратиками. Він все одно розплавиться на сковорідці, тому так. Все, сирочок є. А ось цей сир я відріжу кусочок від нього. Скільки? Ось так, напевно, що. Отак. І його я натру. Бачу, що сковорідка вже розігріта, тож беремо олію і так трошки, трошки попшикали на сковорідку. Виливаємо наше тісто. Сковорідка в мене діаметром 26 см. Дивлюсь, чи не забагато тіста, та ніби нічого. Я думаю, що то якраз буде добре. Ось так розподіляємо тісто по всій пательні. Є. Все, і накриваю кришкою. Пройшло десь 2-3 хвилинки. Відкриваємо нашу основу для піци і поливаємо кетчупом. У мене буде така томатна основа. Якщо ви любите, можете сметаною, наприклад, або майонезом. Так, полили кетчупом. Трошки ось так ложечкою вирівняли. Є. І викладаємо нашу начинку. Так, я так бачу, не потрібно мені дорізати, де буде сосиску, якраз вистачить і ковбаски.
Мені вже цікаво спробувати. Так, ще трошки. Ось так, є. Є. Докладаю плавлений сирок і помідор. Викладаємо помідорчик ось так. Зверху присипаю потертим сиром. Для мене завжди чим більше сира на піці, тим краще, тим вона смачніша. Все, а ось тепер закриваємо її кришкою і залишаємо на 5 хвилин. Ну що, 5 хвилин пройшло і наша піца готова. Зараз будемо пробувати. Дивіться, зовсім не пристала. Все, викладаємо на тарілку. Яка ароматна. Друзі, піца пропеклась, дуже гарно пахне і, я думаю, дуже смачна. Тому рекомендую вам приготувати її. Готуйте, пишіть і не забувайте про лайки. Добре. Ми вже поїли піцу. Вона була дуже смачна. Тож обов'язково готуйте і підписуйтесь на наш канал.